І тут ключове питання, наскільки Європа готова це робити, відходити від моделі соціальної держави, і які з країн готові це робити. Бо це дуже великий шок для населення, яке з моменту закінчення Другої світової війни жило, власне, от за цими стандартами, от за такою моделлю. І зараз в Європі ключова дискусія, вона про це. Тобто, чи зможуть вони все-таки от зробити цей крок? По суті, пересилити самих себе, переламати самих себе для того, щоб ну, все-таки взяти в свої руки питання власної безпеки і безпеки власного континенту. І для мене тут абсолютно нема нічого очевидного, тому що дуже багато країн, по-перше, вже виступають проти цього. А є ще чимало політичних сил, які це критикують в тих країнах, які поки що за це. Тобто, ну, ми ж, от, якщо взяти ключові оці, ну, наші там союзники, Німеччина, Франція, Британія, в усіх трьох, як ми вже бачимо, зараз на перше місце виходять євроскептичні антисистемні політичні сили, частиною порядку денних яких є критика оцього оборонного порядку денного. Тобто вони кажуть про те, що ні, ми не будемо більше витрачати на оборону, ми не хочемо бути мілітаристськими державами, social welfare state має залишатися, просто видозмінений, але, ну, має залишатися. Ми не хочемо платити за Україну і за безпеку, краще домовитись з Росією. Тобто, і це велике питання, власне, скільки є часу в Європі і хто переможе в цьому двобої. Тобто переможуть оці системні establishment сили, які в принципі розуміють проблематику і готові до трансформації. Це чи все-таки переможуть антисистемні, і тоді у нас будуть проблеми, бо Європа довго, ну, в такому випадку, якщо вони прийдуть до влади, ми не зможемо на них розраховувати. Оце, в принципі, два питання, які в Європі зараз стоять на порядку денному, і відповіді на них немає.